Творче об'єднання «Начитай». Морі Стікс. Страшного Гелловіну Ліндо. Намагаюся розплющити очі. Тіло не слухається, голова важка. Розумію, що лежу на чомусь холодному і твердому. Перший ривок. Нічого. Я що, прикута? Слабко ворушу рукою, і дзвін металу розрізає цю мертвенну тишу. Абсолютно точно, я прикута. Бляха, це погано. Це дуже погано, Ліндо. Намагаюся розгледіти, де саме знаходжуся, через тоненькі щілини очей. Яскраве холодне світло сліпить мене, і я бачу розмиті плями замість цілісної картинки. Серце починає калатати. Сука! Якщо мене викрили і прикували до холодного столу, це не може означати нічого хорошого. Хіба що це якийсь жарт. Якийсь достобіса тупий і грьобаний жарт. Треба згадати бодай щось, відновити хронологію і вибратися? А як вибратися звідти, звідки, як здається, вибратися неможливо? Так, треба спробувати заспокоїтися і згадати, що трапилося. Якщо я просто лежатиму і чекатиму невідомо чого, це явно мені не допоможе. Я вийшла з університету. Пам'ятаю, як відчитала лекцію, зібрала речі в сумку і попрямувала одразу до виходу, бо було близько шостої вечора і вже починало темніти. Хотіла купити різні страшенько веселі штуки до Гелловіну і поїхати додому. Купила. Дідько! Макс мене чекатиме вдома, він точно щось запідозрить, якщо я не відповідатиму на дзвінки і не приїду додому. Спочатку він зателефонує в університет, потім до Джинні і до мами, а після цього в поліцію. Він розумний, не дарма я його покохала. Він обов'язково зателефонує в поліцію, але що, якщо вже буде запізно? Так, заспокоїтися. Згадую далі. Я підійшла до авто, вставила ключ, а далі... Далі щось гостре пронизило моє плече і темрява. Мене чимось накачали, викрили, привезли сюди і прикували металевими ланцюгами. Наче поки все зрозуміло. Але не зрозуміло одне. Якому довбаному психу це потрібно і для чого?
Намагаюся поворухнути ногою. Схоже, ноги вільні. Це вже щось. Руки... Як звільнити руки? Стараюся не шуміти й поволі прокручую праву руку, зв'язану ланцюгами. Метал впивається в шкіру, і вона одразу починає пекти. Не звертаю на це уваги. Кручу повільно, але від моїх рухів звуки все одно розлітаються луною. Чорт, це недобре. Це все пиздець як недобре. Трохи ослабло, чи мені здалося? Таки й справді трохи ослабло. Чую кроки. Ні, ні, ні! Не йди сюди! Хто б ти не був! Бляха, бляха, бляха! Перекинутися ще досі без тями? Не допоможе. Скоріше за все, цей псих чув, що я прокинулася. Що робити? Ліндо, думай! Так, якщо це псих, то можна спробувати заговорити його, щоб потягнути час, коли приїдуть копи і застрелять цього довбаного маніяка. Привіт, Ліндо, мила. Пробач за такий прийом, але я чекав надто довго на тебе. Бачу силует, одягнений повністю в чорне. Він знає моє ім'я, отже, ми з ним знайомі? Не можу розгледіти обличчя. Голова досі погано працює. Привіт. Говорю тихо, щоб не розізлити його. Благати, кричати й погрожувати не буду. Я надивилася достатньо фільмів жаху, і нічим добрим такі методи не закінчувалися. Спробую дізнатися, чому він мене викрав і що він хоче від мене. У тебе досить цікаві, ем, методи. Чи можу я дізнатися твої наміри? Намагаюся тримати себе в руках, щоб не почати горланити на допомогу або посилати цього психа. Мої наміри? Він починає сміятися так, ніби я запитала щось настільки очевидне, що це розсмішило його. Мила, мій єдиний намір – це ти. Він підходить ближче, нахиляється наді мною, і я бачу його обличчя, але... Але я не впізнаю його. Ну що, згадала мене?
Думки плутаються. Прокручую в пам'яті всіх людей, з якими коли-небудь зустрічалася, але не можу згадати це бородате обличчя з карими очима. Ну! Він б'є кулаком по металевому столу, на якому я лежу, і вібрації від удару пронизують моє тіло, немов сотня голок. Я, я... Розумію, що мушу сказати хоч щось, щоб він від мене відчепився, але гадки не маю, хто це, дідько. Схоже, мила, ти розгубилася. Пробач мою нетерплячість. Я бовдур і міг би сам допетрати, що ти зараз перелякана і навряд чи навіть згадаєш, як тебе саму звуть. Ох, мила, це я, Тім, твій найвідданіший фанат і студент. Він вирячив очі на мене в очікуванні, що я його згадаю. Тім, Тім. Єдиний Тім, якого я пам'ятаю, був худим заучкою, що сидів завжди на останньому ряду. Це він? Якщо це дійсно той Тім, то він мав би проводити ледь не кожен день в тренажерці, щоб так змінитися. Треба хоч щось йому сказати. Тім, так, ти завжди сидів на останньому ряду зліва. Мила! Він посміхається божевільною посмішкою. Ти таки мене не забула. Я старався стати краще для тебе. Дивись, тобі подобається? Він почав грати м'язами, демонструючи, наскільки накачаним він був. Це якийсь фільм жахів, чорт забирай. Так, дуже подобається. І який я радий, ти навіть не уявляєш. Тім, але чому ми тут? Чому? Він помітно сумніє і підходить до якоїсь таці з інструментами. Ні, ні, ні. Тому що в тебе з'явився він. Я довго спостерігав за тобою. І поки ти була сама, я не втручався в твоє життя. Я хотів стати ідеальним для тебе і чекав нагоди. Але ти дарма часу не гаяла. Ти притягнула його в будинок. Ти не чекала на мене. Поки я старався з усіх сил, ти розважалася з тим покидьком, ти трахалася з ним. Його слова перейшли на крик, що оглушав мене. Це був крик звіра, здатного розірвати свою жертву навпіл.
Він покохав тебе через твою зовнішність. Він не знає тебе справжню. Він просто хотів твоє тіло. Я бачив, як він на тебе дивиться, і ми це виправимо. Я це виправлю, мила, бо я кохаю твою душу. Ти моя, і я зроблю все правильно. Я все зроблю правильно. Все. Він розвернувся до таці, шукаючи щось, і повторював ці слова до себе, немов мантру. Що він збирається зробити? Ну чому я? Чому? Тім, послухай. Треба було терміново щось брехати. Я його не кохаю. Я не кохаю Макса. Мені було дуже самотньо, поки я чекала на тебе, тому я впустила його в життя. Я не кохаю його і ніколи не кохала. Ти хочеш пограти в цю гру, психу? Ну що ж, я підіграю тобі. Він взяв в руки ножниці і розвернувся до мене. На його обличчі з'явилася усмішка. Він виглядав як породження чистого зла і лякав мене до чортиків. Я завжди знав, що ти його не кохаєш. Я відчував це. Але це не важливо. Є купа інших брудних, хтивих чоловіків, що будуть дивитися на тебе, що будуть роздягати тебе поглядом. Мені це не потрібно. Нам це не потрібно, мила. Я все виправлю. Не хвилюйся. Я все зроблю правильно. Він підійшов до мене і почав розрізати мій одяг. Спочатку джинси. Я лежала і не могла поворухнутися. Бляха! Що він буде зі мною робити? Це неправильно! Все це дуже неправильно! Він різав обережно, гладив мою ногу, а я відчувала, що мене нудить від кожного його нового руху все більше. Коли джинси опинилися на підлозі, він підійшов і почав розрізати светр. Я відчула холодний метал ножиць на своєму животі і мене скрутило. Це було страшно, пиздець як страшно. А він, схоже, заводився. Його дихання ставало дедалі важчим. Довбаний збочинець! Ось так. Бачиш, нічого страшного. Я буду обережним. Що, що ти хочеш зі мною зробити? Я? Всього лише забрати твою красу. Забрати красу. Його слова ехом лунали в моїй голові раз по раз. Хворий, він абсолютно хворий.
Красу? Але невже ти не хочеш, щоб я була гарною для тебе? Ти що, не слухала? Він починав знову сердитися. Я кохаю тебе всю. Твоя краса – це лише доповнення. Інші не мають права насолоджуватися моєю дівчиною. Ти моя. І для інших ти будеш потворою, той час, як для мене ти будеш найпрекраснішою з жінок. Дідько, я не хотіла тут бути. Я просто хотіла прокинутися з цього жахливого кошмару і потрапити додому, до Макса, в його теплі обійми. Він знову взяв ножниці і підійшов до моєї голови. Пасмо за пасмом він обрізав моє довге каштанове волосся. Хворий покидьок. Спочатку волосся. Я бачив, як він хапав тебе за волосся, коли трахав тебе ззаду. Більше ніхто і ніколи не буде чіпати твоє волосся. Я зроблю все правильно. Сльози наповнювали мої очі. Я лежала в одному спідньому, бозна де, і не могла нічого зробити, поки цей збочинець буде ставити свої експерименти над моїм тілом. Сука! Послухай, Тім, ти не мусиш цього робити. Я буду з тобою. Я буду робити все, що ти захочеш, але, будь ласка, не роби цього, не продовжуй. Але все, що він зробив, усміхнувся. Покидьок. Моя лють палала, і я розуміла, що маю зробити хоч щось, інакше тут буде кінець моєї історії. Спробувала поворухнути рукою ще раз, і ланцюг трохи ослабився. Так, це може стати моїм спасінням. Поки я блукала в думках і будувала плани, мій кат взяв щось, схоже на щипці, і підійшов до моєї лівої руки. Нігті. Ти малювала червоні нігті, щоб подобатися йому. Але мені ти будеш подобатися і без нігтів. Він сказав і вирвав перший ніготь на руці. Як же боляче, дідько! Ой! Я заволала, не в силах стриматися. Я відчувала, як кров тече по моїй руці, і від цього мені хотілося блювати, але я не могла. Я мала спробувати вибратися.
Ну, ну, мила Ліндо, не кричи. Ще всього дев'ять. Всього? Всього, сука! Котися в пекло! Я тихо схлипувала, щоб він не почув, як я ворушу рукою. Ще трохи, і, здається, я зможу звільнитися. Я вб'ю тебе. Я обіцяю, що я вб'ю тебе, довбаний Тім. Він вирвав ще один ніготь, я завмерла на секунду і зойкнула. Це було диявольськи боляче. Стараюся не зосереджуватися на болі, але виходить погано. Треба якось звільняти руку. Він вирвав вже третій ніготь, і мені здалося, що я впісялася. Чорт! Але останні рухи, і я звільнила руку. Швидко роззираюсь. Мені потрібно щось, що я зможу використати в якості зброї. Недалеко від мене на полиці лежить здоровенний ніж. Ось він і стане останнім, що ти побачиш. Гори в пеклі! Поки він зайнятим вириванням останнього нігтя, розумію, що треба кричати, щоб він не запідозрив нічого. Дідько, сука, ти поплатишся за це! Випльовую йому ці слова прямо в його паскудне обличчя. Дзвінкий ляпас і темніє в очах. Яка невихована дівчинка, а ще й професор. Ну нічого, я виховаю тебе. Поки я оговтуюсь, бачу, що він бере скальпель з таці і підходить прямо під мою праву руку. Ну, давай, подивимося, хто кого. А зараз твої прекрасні груди. Я ще не визначився, чи відрізати тільки соски, чи повністю всі. Як вважаєш? Я вважаю, що тобі треба здохнути прямо зараз. Поки він робить перший надріз, збираю всю силу, яка в мене є, і різко піднімаюся, вдаряючи його голову своєю головою. Схоже, я розквасила йому ніс. Поки він згинається від болю, коліном б'ю і дістаю ніж. Так, так, сука! Встромляю ніж прямо в його шию. Витягую і встромляю ще раз, і ще, і ще. Він падає, і я не дотягуюся до нього, але схоже, що він таки здох. Намагаюся вивільнити ліву руку, зап'ястки печуть. Кров з нігтів стікає вниз і допомагає змастити ланцюги. Так, так, адреналін пульсує, і я відчуваю, як серце гупає у вухах.
Звільняюся. Нарешті. Дивлюся на цього мертвого покидька і чимдуж вибігаю на вулицю. Біжу, не озираючись. Боюся, що він ось знову встане і наздожене мене. Холодно, але я не звертаю уваги. Біжу боса, гола і істерично сміюся. Страшного Гелловіну, Ліндо! Морі Стікс. Страшного Гелловіну, Ліндо.